Посилається прокурор, що встановлено, прокоментую, ваша честь, вам зараз з величезним задоволенням, хочу звернути вашу увагу, що е, е, ними в якості доведення моєї участі в співпраці з Ф С Б наводяться е, е, графіки моїх вилітів, зустрічей за кордон, е, е, Відень, Стамбул, Франкфурт, е, е, відповідно, в період до двадцятого року, тобто це період, щоб ви розуміли, дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Е, і я підтверджую це, де е, так само перебував громадянин Сівкович. Ваша честь, ну вже скажу вам, е, е, знову ж таки, там ми в додатках надали вам, е, от в мене перелік уже в даній ситуації, з одного боку, це звіт і реєстри із витягу реєстрів США, і предметом цих зустрічей, на цих зустрічей не було жодного співробітника Ф С Б чи громадянина Російської Федерації. Вже сьогодні американською стороною доведено, я беру спеціально, і ви вже це бачите по перших кроках Трампа на сьогоднішній день, ці зустрічі були присвячені розслідуванню кримінальних проваджень разом із прокурорами і слідчими Ф Б Р і США в період першої каденції Трампа, спрямовані на е, викриття е, фактів е, макрофінансової допомоги, яка надавалася Україні. На той період, за результатами цих зустрічей, на які посилається прокурор, генеральним прокурором Сешнсом було порушено кримінальна справа в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року, період першої каденції е, Трампа, про розкрадання е, суми на вісімнадцять мільярдів доларів США, які надавалися Україні, були вкрадені відповідно адміністрацією в особі Нуланда і всіх останніх посадовців. Ви це сьогодні бачите в рамках уже тих розслідувань, які відбуваються на території США, і, і має підтвердження це все. Е, і е, е, так само ці зустрічі відбувалися потім в подальшому, щоб ви розуміли, дев'ятнадцятий рік, і це в матеріалах справи є чому? Тому що Сівкович безпосередньо був залучений до укладення договорів від імені е, діючого президента Зеленського на лобіювання послуг і проведення зустрічей е, в інтересах Зеленського, кандидата в президенти, на рівні представників Білого дому. І в цих же матеріалах, вони є у вас в матеріалах, ми додали його, щоб ви розуміли, ви це бачили. І в цих матеріалах ми знаходимо з вами підтвердження про те, що е, за умов сприяння, фінансування, допомоги, методології Сівковича, громадянина України, е, керівник виборчого штабу Зеленського Баканов, воно відображається е, тут в цих матеріалах звітності, на рівні е, квітня е, чотирнадцятого, е, п'ятнадцятого, шістнадцятого е, е, днів дві тисячі дев'ятнадцятого року перебував у складі за довіреністю президента Зеленського в Вашингтоні, де провів зустріч на той період, все звітності є, на той період зустрічі були проведені ним як керівником виборчого штабу за дорученням Зеленського і за сприяння Сівковича.
З Трампом не зустрічалися, відображено, що зустрічалися з керівником радником по нацбезпеки Болтоном, із віце-президентом на той період Пенсом, із держсекретарем Помпео, із представниками керівництва розвідувальної спільноти, із Ненсі Пелосі як керівником демократичної більшості, і сенаторами-демократами, які приймали участь і е, е, брали себе зобов'язання молодій команді, яка йшла на той період у владу, допомогти в даній ситуації побороти корупцію, тому що Україна в особі представників штабу Зеленського е, брала себе зобов'язання, що не поборять корупцію і не буде в нас, умовно кажучи, наркокартелей, е, злочинних синдикатів, таке інше. Тому, е, повертаюся до того, на що посилається прокурор, це виключно існує в уяві, вигад, вигадках прокурорів і слідчих, і це, можливо, там за... Я чому так уже, знаєте, йду е, е, більш інтенсивніше? Тому що якби в даній ситуації була ще адміністрація Байдена, ну, мені, можливо, було б набагато важче боротися із цим. А сьогодні, коли прийшов уже президент Трамп, і сьогодні я бачу по динаміки, коли йдуть п'ятдесят один офіцер Ц Р У, пішли під кримінальне розслідування за фактами державної зради, фальсифікації матеріалів, коли Мін'юст фактично в повному складі виходить на кисень, коли прокурори виходять на кисень, коли Ф Б Р виходить на кисень, коли ви сьогодні вже чуєте офіційні заяви Трампа, Рубіо, представників Мін'юсту про те, що в даній ситуації Україна причетна до розкрадання макрофінансової допомоги, це якраз є пролонгацією підтвердженням тих речей, які ми займалися в період до дев'ятнадцятого року і на зараз.